Це вуличні діти є, я так, я вуличний фотограф. <laughs> Є така відома композиція в стилі самбо, називається «Самбо однієї ноти», «Самбо де уно ноти». І це, як я фотографую у Львові, мені нагадує цю самбу, я, так би мовити, весь час б'ю по одній тій самій клавіші. Львів перестає бути Львовом, стає Діснейлендом. На площі Ринок десь роки два тому закрилася така кнайпа, називалася «Квітка». От, культове таке місце. А, а там відкрились якісь магнітики тепер. Ну мені наші магнітики, скажіть, будь ласка. Львів'янам наші, львів'янам магнітики. Я раз був на Новий рік в Рязані, і оце мені нагадує трошки Рязань. <laughs> Це, це ярмарка. І тепер дуже багато, майже на кожній вулиці у нас є отака штука, е, русалка якась, чи ще якась е, тварюка. Ну не знаю, звідки вона могла тут вискочити, хіба що з Полтви. Ну, ми бачимо тут цю клоунаду з цим Яном Зегом і Ігнасієм Лукасевичем, які жодного стосунку не мають до цього будинку. А натомість цією ерундою вони попсули чудовий ренесансний фасад, один з найкращих у Львові. Я так дуже люблю останнім часом заходити в якісь такі кнайпи, які ще зберіглися з, там, з тих часів. Ну, це Вірменка, це таке культове місце взагалі. Воно відкрилося в сімдесят восьмому році. Я вперше сюди потрапив десь всередині вісімдесятих років. Це було дуже цікаве місце, це таке місце, де збиралися, тоді вона називалася неформальна молодь, різні хіппі, панки, металісти. Взагалі така богема львівська, художники, поети, музиканти. Тут оце такий кавовий апарат, який тут існує вже біля тридцяти років. В якійсь кнайпі є двісті сортів кави. Я кажу, натомість на Вірменці тільки один сорт кави і, і всіх це абсолютно задовольняє. Ті люди, які приїжджають, туристи, хочуть тут лишитися жити, але вони трошки плутають туризм, звичайно, з, з життям. Напевно, все ж таки краще десь в іншому місті заробляти, а тут витрачати. Я кажу, що Львів – це такий Париж для бідних. Тому <laughs> хто не має грошей на Барселону, їде до Львова.